Доброго дня! Сьогодні ми розпочинаємо тему 18 «Українські землі у складі Російської імперії в 1900-1914 році», або це можна назвати цей період як довоєнний період, тому що в 2014 році, ми знаємо, починається Перша світова війна, або цей період ще отримує назву початок ХХ століття. Питання, які ми розглянемо, це розвиток промисловості, розвиток сільського господарства, земельна реформа Столипіна, політичні партії Наддніпрянщини, революція 905-907 років в Російській імперії і наслідки цієї революції. В цьому відео розглянемо перше питання – розвиток промисловості на початку ХХ століття в Україні. Для початку потрібно згадати нам, що ж собою являла Україна в зазначений період. На цій карті показана територія сучасної України. Тут вона обведена білою жирною лінією, і відповідно все, що в межах цієї білої жирної лінії, це територія сучасної України. І ми бачимо, що в межах сучасної України у нас два кольори. Це, значить, рожевий і фіолетовий. Відповідно, рожевий – це Російська імперія і Австро-Угорська імперія. Отже, можемо сказати, що на початку ХХ століття Україна знаходилась у складі двох держав, точніше, розділені були українські землі між двома державами. Та територія, що була у складі Російської імперії, ми її умовно називаємо Східна Україна або Наддніпрянська Україна. Ну а ті території, що у складі Австро-Угорщини, Західна Україна. На цій темі, під час вивчення цієї теми, ми будемо говорити саме про Східну Україну. Отже, промисловість. Для початку потрібно визначити промислові регіони України, адже промисловість, на відміну від сільського господарства, розвивалася не по всій території України, і тодішньої, і сьогоднішньої, да, а була прив'язана до певних регіонів. Якщо сільське господарство, наприклад, воно по всій території було розвинуте, то промисловість в певних окремих регіонах. Найбільш промисловий регіон – це був регіон Донецького вугільного басейну, скорочено Донбас. Це схід сучасної України. Ну, найбільш відомі міста – це Луганськ, Бахмут і Юзівка. Юзівка – це сучасне місто Донецьк. Ось ця ось територія. Ну, іноді ще відносять, об'єднують територію і Кривбасу, Криворізького басейну. Тут були зосереджені, промисловість була представлена вугільними шахтами, видобували вугілля. На півдні України були промислово розвинуті не весь регіон був розвинутий, а окремі міста. Це були міста, які мали вихід до морів: Маріуполь, Херсон, Миколаїв і Одеса. Ось ці чотири міста були найбільш промислово розвинуті. Наголошую, не весь південний регіон, а саме ці міста. Чому саме вони? Це пов'язано з географічним становищем, тому що з усієї Російської імперії, в тому числі і з України, звозили сюди товар для того, щоб потім кораблями через Чорне море торгувати з усім світом. Відповідно, і зворотній процес: з усього світу звозилися в ці морські порти товари, і потім уже по всій Україні і по всій Російській імперії розповсюджували світові товари. Також іще окремо потрібно виділити два великих міста – це Київ і Харків. Ось він Київ, ось Харків. Чому саме вони? Вони не прив'язані не до яких ресурсів чи географічно ніяк не виділяються, просто через те, що це були найбільші міста і з найбільшою кількістю населення, це призвело до великої кількості вільних робочих рук у цих містах. Тому, відповідно, і заводи, і фабрики тут було доцільно будувати, що і робили підприємці. Вивчаючи питання промисловості ХХ століття, початку ХХ століття, потрібно згадати таке поняття, як монополія. Коренем є моно, да, латинське слово моно, тобто один. Об'єднання підприємств однієї галузі для зниження конкурентної боротьби. Тобто, наприклад, Декілька власників вугільних шахт для того, щоб не конкурувати між собою, вони домовлялися. Тим самим із конкурентів перетворювалися, ну, в союзників, в однодумців, якщо можна так сказати. Ну, так от схематично можна зобразити, що таке монополія. Завод, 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 завод. І об'єднуються вони в монополію. Монополій буває дуже багато видів, нам всі вони не потрібні, ми розглянемо лише один, це синдикат, оскільки саме синдикати були представлені в Україні найбільше. Синдикат – це одна з форм монополії, коли підприємства однієї галузі об'єднуються для збуту товарів, тобто вони встановлюють якусь фіксовану ціну для продажу товарів і тим самим, знову ж таки, не конкурують між собою, їм не потрібно знижувати ціну для того, щоб конкурувати. Ну і в підручнику у нас названі декілька синдикатів. Найперший і найдавніший, він іще в кінці 19 століття був заснований, це синдикат цукрозаводчиків, тобто підприємці, власники заводів по переробці буряка на цукор, цукрового буряка в цукор, об'єдналися і був утворений синдикат цукрозаводчиків. Ну і далі назви Продамет, синдикат по продажі металу, трубопродаж, також зрозуміло, продвугілля, продажа вугілля і продвагон, продажа залізничних вагонів. Звернути також потрібно увагу на те, що в промисловості в Україні, в принципі, і в усій Російській імперії на той час панував іноземний капітал. Капітал – це гроші, да? Простіше кажучи. Що це означає? Це означає, що власниками заводів і фабрик, і шахт вугільних були іноземці, в основному французи, англійці, німці і бельгійці. Чому саме так? Тому що поміщики російські, українські, які мали гроші, які мали можливість для того, щоб відкрити завод чи фабрику, їм це не потрібно було, оскільки вони жили з того, що здавали в оренду селянам свою землю. Тобто недоцільно їм було вкладати свої гроші в щось інше. В них є земля, селяни нікуди не дінуться, змушені будуть орендувати цю землю і платити гроші за неї. Ну і ось такі вигляди мали заводи і фабрики на початку ХХ століття. Це, до речі, один із заводів у місті Юзівка. Да, чому воно так названо Юзівка? Це місто сучасний Донецьк, да, тому що заснував його, ну, точніше, навіть не місто заснував, а оці шахти копальні були засновані англійцем Джоном Юзефом. Ну і от від його імені пішла ця назва. Далі про умови життя робітників і роботу. Ну, тут на фото ви бачите житло робітників початку ХХ століття, ну і умови ось якраз вугільні шахти. Тобто умови життя і роботи були страшні, надважкі, платилося мінімум, соціально незахищені, все це, значить, їхня робота, ну, ніяких там страховок, відпусток, нічого всього не було. І це, звісно, призводило до незадоволення робітників великим там робочим днем, низькою зарплатою. Воно час від часу виходило наружу, що називається, і своє незадоволення вони проявляли через страйковий або по-іншому робітничий рух. Це рух робітників за свої права. Ну, що могли вимагати робітники? Це покращення умов праці, зменшення, значить, робочого дня, підвищення зарплати, ну, можливо, якихось там норм безпеки на заводах, фабриках і шахтах. Все. Далі будемо говорити про сільське господарство.